Синьки трохи всі разні вже поставили.
Добрий вечір. Патрульна поліція, капітан поліції Гіченко Олександр.
Добрий вечір.
Що перевозите, пане водій?
Посвідчення.
Що що?
Посвідчення своє.
Що ви перевозите, питаю?
Посвідчення, кажу, своє.
Щас принесу. А, воно з собою. Будь ласка.
Так, капітан. До двадцять дванадцять нуль восьмого. Причина зупинки.
Е, є інформація, що автомобіль перевозить деревину. Деревину перевозите?
Поняв. Ознайомте мене із інформацією.
Воно в служебному планшеті, не можу вас ознайомити.
Е, причина по якої, е, який пункт, е, стаття,
Третій. Можете вчиняти кримінальне правопорушення. Вирубка лісу.
стаття яка, е, пункт який?
тридцять п'ятий. Третій.
Поняв. Ознайомте мене із інформацією.
Покажіть, що везете. Я ж вам кажу. В планшеті інформація.
Показуйте, показуйте.
Інформа... Інформація в планшеті.
Ну тут покажіть.
Я вас в планшеті не ознайомлю.
Ну тут тоді нема причини зупинки, немає.
Тому що це службова. Це службова інформація.
Це, це все слова, де факти.
По факту.
Да.
Розпечатати не можу, на жаль.
І не ховайте, значок має бути на видному місці у вас.
Так видніше.
А, а, а де ваша боді?
Сіла.
Давайте цього. Є інформація згідно мене, так? І згідно моєї машини, так?
Угу. Не вашої машини.
Докази дайте.
Там написано.
А, ну, то тоді яка причина яка?
Машини нема. Машини нема. Хочу дізнатися, чи ви не вчиняєте.
А ні, такої нема причини зупинки. Факт є, то тоді да. І, і,
Як звати?
і, Саша,
Саш, що перевозите?
дивіться. Якщо є...
Пиломатеріали перевозите чи ні?
Ні, ні, нема мене матеріалу.
Скажіть мені нормально. Немає?
Да, немає, немає.
Ну все, якщо немає, то немає, показали і уїхали.
Ні, немає.
Все.
А, показали що?
Що, що немає там нічого. Може ви там перевозите, не знаю.
Та, та я не должен даже виходить.
Даже виходить не должен.
Конечно, конечно.
Чого?
Если є інформація згідно мене, згідно мої, мого, моєї машини,
Я не чую, громче.
якщо є інформація згідно мене, ну, ну то тоді хай вказують.
Тож кажу, автомобіль не вказаний. В Олевському районі було повідомлення, на планшет приходить повідомлення, що в Олевському районі автомобіль рухається, перевозить лісов, просять перевірити.
Ну, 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 ну.
От і все.
Он допоїхала, наверное.
Это може там поїхала.
Ні, ну ви ж самі розумієте, що е, в чому можуть перевозити? Е, в Приусі, да, можуть перевозити.
Ні, поїхала ця, е, отере, е, в Рено
В бусі написано, в бусі.
А, бус? Бус написано.
якесь, чи як воно.
Ну, в бусі. А в який бус, ну, вгадайте, хлопці, ви ж теж.
Ну, ну, то покажіть мені.
Ну це ж в планшеті, ну я вам покажу. Давайте вам прийдіть до нас працювати і побачите, чи можна е, стороннім особам показувати інформацію в планшеті.
Ви зупинили мене, то показуйте мені, а не стороннім.
Я не можу показати службову інформацію.
Е, то я вам не можу
Можуть.
Все, їжджайте тоді.
показати.
Гарного вам вечора, не хочете? Ну я бачу, що він не навантажений, я вас зупинив.
Мене по три ресори, я можу кинути тону,
Але. Скільки?
Три.
тону, і ви нічого не будете бачити.
Я не буду бачити, так?
Да, да, да.
Да? Не хочете показувати, да? Відмовляєтесь?
Що каже? Ні, нормально.